Не тільки нашу школу, це децентралізація, так? Ясно, що ми з такими кількістю учнів тут ми не виживемо. І наша пропозиція ще залишається в силі. Ми згідні, щоб п'ятнадцята школа переходила сюди.
Пан Петрович,
Вона би
Тому
я на, я на нараді був тут.
згідна була переходити, якщо б це приміщення було придатним. Ми тому і говоримо. Переходьте поки що туди, а потім разом перейдете сюди. І колективи ніхто не збирається розвалювати, ніхто не хоче нікого скорочувати.
ні, е, робити один, один колектив робити.
Хочуть зробити нормальну школу.
А п'ятнадцята школа хоче переходити сюди?
Ні, ну давайте тут, тут ні вони не виживуть, ні ми не
Вона не хоче. Вона не хоче.
А їх
виживемо,
Зараз вони сюди не
більше.
розумієте?
перейдуть в таке розбите приміщення.
І вони не
І вони не хочуть.
Ну дійсно не хочуть.
Треба ще враховувати бажання і батьків, і дітей.
Перейдуть вони сюди, якщо буде нормальне приміщення.
Оксана Романівна, скільки років вже переходить п'ятнадцята школа в третю, а третя в п'ятнадцяту?
Двісті.
А п'ятнадцята не
Це ви зрозумієте.
Ти зрозумій, що є пару чоловік, які просто збудоражені. Вони бояться, що їх скоротять. Це не так.
Та не про скорочення йде мова, Оксана Романівна.
Власне, іде просто про те, щоб зробити нормальне приміщення і щоб в цій школі ця школа була повністю заповнена дітьми, а не щоб тут вітер гуляв по, по коридорах.
Ми розгрузимо трошки четверту школу, розгрузимо трошки першу школу. Та піде до
Вірно, розгрузимо.
Ліда, ти нічого не
п'ятнадцятої школи, та піде до того.
Нічого ви не зробите, ні.
розгрузиш. Попробуй розгрузи.
Ні.
Розгрузи.
Е, Дивіться, е, сюди в третю школу не
Нічого ви не нічого.